Панасюк за рахунок коштів Національного олімпійського комітету
Місію інформатора про результати роботи за рік на засіданні Житомирського обласного відділення Національного олімпійського комітету взяв на себе заступник голови обласної ради Михайло Чигир. За 15 хвилин доповіді він окреслив головні напрямки розвитку спорту у минулому році. Серед них активне фінансування виступів спортсменів на різного рівня змаганнях, відкриття олімпійських класів у навчальних закладах області.
В першу чергу і обласної державної адміністрації, обласної ради ми вперше в історії області для участі в 30-х літніх Олімпійських іграх в Лондоні делегували 5 спортсменів. А наш вихованець, борець вільного стилю Валерій Андрійцев здобув срібну нагороду на цьому найвищому світовому спортивному форумі.
Більше, активніше і дієвіше фінансуватимуть спорт у році наступному, зауважив у своєму виступі голова облдержадміністрації Сергій Рижук. На його думку, більше уваги і грошей буде спрямовано на підтримку спортсменів, команд і спортивних споруд.
Життєдіяльності спілкувалися.